Черкаські лучники в заручниках підвалу. Новий сезон вони розпочинають без літнього майданчика для тренувань. Спортсмени вимушені стріляти або ж у підвалі, або ж просто неба в імпровізовані мішені. У мерії порадувати їх нічим. Там спромоглися лише розробити проект нового майданчика. Вікторія Хамаза з подробицями.
Дистанція від щита до спортсменів становить 4 метри, а змагатися ми будемо через місяць на 70 метрів. Як можна в таких умовах підготуватися до змагань?
І в таких умовах вони тренуються із дня в день. Це приміщення розраховане на лучників-початківців. Для професіоналів такі дистанції закороткі.
У нас есть еще хоть 18 метров коридор, мы можем потренироваться хоть как-то. По 3, по 4 человека мы там группами тренируемся. А выйти на 70 метров с такой дистанции, это, ну, нереально просто.
За тепла стрільці вимушено тренуються просто неба біля житлових будинків, бо підготуватися до змагань на великі дистанції, пояснюють, у підвалі немає як.
Дуже складно, тому що багато людей, зал маленький, не встигаємо по часу. Спортсмени високого рівня тренуються по 3, по 4 години, а у нас є змога лише по 2 години тренуватися.
Попри все це, черкаські лучники гідно заявляють про себе навіть на світових першостях. А про покращення умов, розповідає тренер, вона від владців чує з року в рік.
За 10 років ми виростили 9 майстрів спорту України, 27, а може навіть вже й більше, кандидатів в майстри спорту України. У нас є призери міжнародних змагань. У нас дуже гостра проблема стоїть відсутності місця для тренування.
З цієї сторони буде розташовано вал земляний для того, щоб улавлювати стріли. Перед валом будуть розміщені мішені.
Це чиновник показує ділянку, де мають збудувати для лучників літній майданчик. Його проект уже розроблений. За нього з бюджету виклали понад 18 тисяч гривень. Та будувати сам майданчик не поспішають.
Кошти, які плануються в бюджеті розвитку на 2014 рік, їх недостатньо. Якщо буде належне фінансування, то можна втілювати як і цей об'єкт, так і інші.
Черкаських лучників такі пояснення не розраджують. Кажуть, постояльцям владних кабінетів їх заручників підвалу не зрозуміти.
Черговий рік ми знову залишаємося сидіти в підвалі. От. І як вирішувати це питання, я не знаю. У мене, якщо чесно, руки опускаються.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.